Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас цікава математика. Тема нашого заняття – орієнтування в просторі, поняття один багато. Погляньте, будь ласка, хто це до нас завітав? Так, зайчик. А він приніс нам дві смужечки. Якого кольору смужки? Так, зеленого і червоного. Погляньте, що ще він нам приніс. Капустку і моркву. Так, скажіть, будь ласка, а скільки капустки приніс зайчик? Одну, а моркву? Багато, молодці. А тепер, малята, давайте подивимося, і ви мені скажете, що ж зайчик поклав на зелену смужку? Моркву, а на червону? Капустку. Правильно, а тепер погляньте, що він приніс. Яблучка і грушку. Скажіть мені, скільки яблучок? Багато. А скільки грушок? Одна, вірно. Тепер же ж скажіть, які фрукти він поклав на зелену смужку? Грушу, а на червону? Яблучка, вірно. Так, малята, скажіть, а ще що він приніс? Грибочок і горішки. Скажіть, а скільки грибочків? Один, а горішків? Багато. Погляньте і скажіть мені, що ж зайчик поклав на зелену смужечку? На червону? Грибочок, а на зелену? Горішки, вірно. А тепер, малята, ми з вами пограємо в гру «Один багато з тваринками». Скажіть мені, скільки курчатків? Один. А скільки котиків? Багато, вірно. Скільки корівок? Одна. А котиків? Багато. Скільки корівок? Одна. А скільки курочок? Багато. Малята, скажіть, скільки козочок? Одна. А хрюшек? Багато, вірно. А зараз давайте пограємо в гру, що знаходиться вгорі, а що внизу.
Ось у нас така смужка, поличка. На верхній поличці що в нас знаходиться? Пірамідка, а на нижній поличці машина, вірно. Погляньте, що зверху знаходиться в поличці. Потяг, а внизу конструктор. Малята, що знаходиться зверху на поличці? Кубики, а внизу м'ячик, вірно, які ви молодці. Погляньте, хто у нас зверху на поличці? Ведмедик, а внизу лялечка. Погляньте, що на верхній поличці знаходиться? М'ячик, а внизу вантажівка. Малята, ви молодці, всі, всі завдання виконали, гарно відповідали. До зустрічі, до побачення!